Вітаю, друзі! Якщо ви теж інколи не знаєте, що готувати і немає часу і бажання стояти на кухні, приготуйте ліниву вечерю. Мінімум часу на приготування, смачно, ситно та ще й на завтра залишиться. Пів кілограма макаронів. Замість макаронів може бути гречка або рис. Деко глибоке. Змастила його рослинною олією, але якщо застелити його пергаментом або фольгою, тоді буде легше його мити. У мене так. Овочева суміш. Усе, що було. Цвітна капуста, спаржева фасоля, зелений горошок, перець болгарський. Додайте, що є і що любите саме ви. М'ясо. Сьогодні це курка. Крила, стегенця. Попередньо замаринувала я їх на ніч, додавши сіль, спеції до курки та трохи рослинної олії. Якщо у вас м'ясо щойно з магазину, тоді замаринуйте його безпосередньо перед приготуванням, буде теж смачно. М'ясо надасть свій смак овочам та макарону, а зверху утвориться рум'яна скоринка. Така краса не може бути несмачною. Для заливки потрібні помідори без шкірки у власному сокові. З ними це буде щось неймовірне. Саме сюди вони пасують ідеально. На каналі є відео, як я їх готувала. Залишу посилання та підказки. Трохи їх подрібню ножем. Такі помідори можна замінити кетчупом або соусом сацебелі чи гарної якості томатною пастою. дві-три столових ложки за смаком. Для того, щоб надати готовій страві приємний вершковий смак, додаю вершки сто п'ятдесят, приблизно двісті мілілітрів або дві-три столових ложки сметани та один літр води прохолодної, питної, звісно ж. Ну і далі усе за смаком. Чорний мелений перець, сіль. І не забудьте обов'язково спробувати. Ця заливка має бути смачною. Щедро поливаю цю красу. В кінці ще трохи часнику. Він надасть цій страві свій пікантний аромат. І в духовку. Температура двісті градусів, сорок, максимум п'ятдесят хвилин. Пройшло сорок хвилин. Можна діставати, посипати одразу зеленню і вже смакувати. Або ж за бажанням додатково присипати тертим сиром і в духовку ще на хвилин п'ять. Готово. Подивіться.
Зверху зелень, ароматний макарон із запеченими овочами та смачною куркою. Прості продукти приготовані ще й так швидко. Усе змішала, а далі працювала тільки духовка. Я насолоджувалась ароматами із неї. Повірте, на запах позбігались усі. Деякі просили навіть добавки. Тому усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, миру, любові. Усім пока! До нових цікавих відео!